Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. В Одесі сину скандального судді Євгена Аблова Івану, якого підозрюють в умисному вбивстві, змінили запобіжний захід. Його відпустили під домашній арешт. Що цікаво, таке рішення ухвалила слідчий суддя Київського районного суду Одеси Юлія Федулієва. Ухвалу оприлюднила одеська блогерка Ірина Гриб. Сину судді Євгена Аблова Івану, який на Новий рік у готелі в Затоці вбив кухонним ножем свого приятеля, змінили запобіжний захід. Тепер мажор-вбивця має бути не під вартою, а під домашнім арештом, прокоментувала рішення Гриб. От і виникає питання, а де справедливість? Адже впевнено можна сказати, що жодного простого чоловіка, який би вчинив такий же злочин, ніколи в житті б не відпустили під домашній арешт, якщо він тільки не син судді чи якогось чиновника. Це говорить якраз про справедливість та боротьбу з корупцією в нашій державі. До того, що дивує найбільше, згідно з судовим рішенням, підозрюваний в тяжкому злочині зобов'язаний до 26 квітня перебувати під домашнім арештом, носити електронний браслет, прибувати до органу досудового розслідування прокуратури та суду за першою вимогою і повідомляти їм про зміну місць свого проживання та роботи. Ще йому заборонено відлучатися за межі області без дозволу слідчого, прокурора та суду. Але чи дійсно мажор буде дотримуватись цих правил та чи не спробує втекти від слідства, це дуже цікаве питання. Та й взагалі, чому Іван Аблов заслужив пом'якшення запобіжного заходу? Невже батько все зарішав? Можливо, час ставити на місце таких чиновників та робити все справедливо, адже закони для усіх однакові і виключень не повинно бути. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.